Всім привіт! Мене звати Влад і ви на каналі Безпека Клуб. Відключення світла, з якими зіткнулись більшість українців через обстріли рашистами нашої інфраструктури, багатьох вибили з колії. Рішення типу акумулятор з безперебійником або павербанки з лед світильниками зачасту дозволяють лише зарядити гаджети і отримати освітлення в якійсь із кімнат, але є більш функціональні та елегантні рішення. Тож сьогодні у нас на огляді портативні зарядні станції EcoFlow Delta два та EcoFlow Delta два Max. У цьому відео я розкажу про комплектацію, характеристики, особливості та можливі сценарії використання. Поїхали!
Безпека Клуб – перший маркетплейс безпеки в Україні.
У нас на каналі вже виходило два ролики про зарядні станції EcoFlow. В одному ми розповідали про сам бренд загалом і торкнулись усієї лінійки станцій, а в другому ближче познайомились з серією River, тож рекомендую подивитись. В цьому ж відео ми детально зупинимось на більш потужній серії, на відміну від River. Це серія Delta. На сьогоднішній день до неї відноситься сім моделей: EcoFlow Delta Mini, Delta, Delta Max тисяча шістсот, Delta Max дві тисячі, Delta Pro, а також друге покоління Delta два та Delta два Max. Але оскільки перше покоління поступово знімається з виробництва, то сьогодні ми зупинимось на двох найпопулярніших моделях EcoFlow Delta два та EcoFlow Delta два Max. Як і всі пристрої EcoFlow, зарядні станції Delta два та Delta два Max поставляються у зручній картонній упаковці та з м'якими прокладками для безпечного транспортування. У комплекті, крім самої зарядної станції, ви знайдете кабель для заряджання від джерела змінного струму, кабель для заряджання від автомобільної розетки, з'єднуваний кабель ді сі п'ятдесят п'ять двадцять один, ді сі п'ятдесят п'ять двадцять п'ять та короткий посібник з експлуатації. Ось такий кабель для зарядки від сонячних панелей в комплекті відсутній. Він дістанеться вам тільки, якщо ви купите сонячну панель EcoFlow. Давайте подивимось ближче на цей гаджет. На передній панелі знаходиться дисплей з наступною інформацією: залишок заряду акумулятора у відсотках, залишковий час зарядки чи розрядки станції, індикатор додаткового акумулятору, попередження про відмову акумулятора, індикатори попередження про високу чи низьку температуру, індикатор вентилятора, стан з'єднання Bluetooth та Wi-Fi, значення вхідної та вихідної потужностей, попередження про перенавантаження та інформація про входи, які зараз активні. Щодо портів, то на обох станціях Delta два та Delta два Max вони майже однакові. На фронтальній частині знайдемо два порти ю ес бі ей з максимальною потужністю дванадцять ват на порт, два порти ю ес бі ей для швидкої зарядки з максимальною потужністю вісімнадцять ват на порт та два порти ю ес бі сі на сто ват з підтримкою швидкої зарядки. До речі, заряджати з їх допомогою зарядні станції також можливо, але звичайно цей процес буде дуже довгим. На лівій та правій гранях розташувалися вентиляційні решітки кулерів. На правій грані додатково є порти для підключення зовнішнього акумулятора. В моделі Delta два такий порт один, а в моделі Delta два Max їх дві штуки. Відповідно, ви можете під'єднати два додаткових акумулятори.
Позаду бачимо зверху вхідний порт для зарядки змінного струму Xstream, вхідний порт для сонячної або автомобільної зарядки та реле захисту від перенавантаження. Нижче чотири розетки, які можуть видавати двісті двадцять вольт з чистою синусоїду. І в самому низу дванадцятивольтовий відділ з двома виходами ді сі п'ятдесят п'ять двадцять один і автомобільним прикурювачем. Нагадую, що на огляді у нас станції другого покоління, отже акумулятори тут літій-залізофосфатні, а не літій-іонні. Це суттєво відрізняє дані станції від першого покоління. Тепер зарядка від нуля до ста відсотків у вас займе всього вісімдесят хвилин, а після трьох тисяч циклів втратиться не більше двадцяти відсотків ємності акумулятора, на відміну від першого покоління, де ці ж двадцять відсотків втратяться всього за вісімсот циклів. Проте потрібно враховувати, що в момент, коли електростанція забирає з мережі тисяча двісті — тисяча триста ват, поряд з вами буде дуже гучно працювати система охолодження. Тому ми б рекомендували використовувати переноски та правильно обрати місце в квартирі, враховуючи шумність роботи. EcoFlow Delta два має ємність тисяча двадцять чотири вати на годину, а EcoFlow Delta два Max дві тисячі сорок вісім ват на годину. Потужність в даних станціях тисяча вісімсот та дві тисячі чотириста ват відповідно. Також ви можете активувати режим X-Boost, який, до речі, є повноцінним на відміну від лінійки River. Це підвищить максимальну потужність Delta два до дві тисячі чотириста ват, а в Delta два Max до трьох тисяч ват. При цьому короткочасні сплески при споживанні в Delta два можуть доходити до дві тисячі сімсот ват, а в Delta два Max аж до чотирьох тисяч вісімсот ват. Це допомагає, коли під'єднаний пристрій короткочасно починає працювати з піковою потужністю, наприклад, в момент, коли запускається компресор холодильника. Дуже важливою перевагою зарядних станцій EcoFlow є можливість під час наявності електроенергії напряму живити електроприлади, обминаючи акумулятор і таким чином не вбиваючи їх. Тож вам не потрібно буде бігати і відключати електроприлади від Delta два під час вімкнення світла і знову їх приєднувати до станції після відключення світла. Але виробник радить відключати кабель зарядки Delta два перед включенням світла, бо високий стрибок напруги може вивести зарядну станцію зі строю. Ще пару слів хочеться сказати про ручки для транспортування. Delta два важить дванадцять кілограмів, а Delta два Max двадцять три кілограми, але їх продумані ергономічні форми дозволяють перенести станцію без будь-якого дискомфорту. На відміну від станції EcoFlow серії River, EcoFlow Delta два та EcoFlow Delta два Max вже розраховані на підключення більш потужних приладів. Такі станції вже зможуть повноцінно забезпечити живленням електрочайник, мікрохвильову піч, пральну машину, холодильник, бойлер та навіть котел індивідуального опалення. Окремо хочеться відзначити зручний, інтуїтивно зрозумілий застосунок EcoFlow, який дає більш розгорнуту інформацію про стан зарядної станції.
А також з його допомогою і при умові підключення станції до Wi-Fi чи наявності Bluetooth з'єднання з'являється можливість на відстані керувати та контролювати зарядною станцією, де ви зможете налаштовувати всі доступні параметри. З аксесуарів доступні захисні чохли, кейси, сонячні панелі та додаткові акумулятори. Їх підключення здійснюється за окремим спеціальним портом, а сама наявність таких покращень вже суттєво розширює можливості станції. На вибір EcoFlow пропонує декілька видів сонячних панелей з заявленою потужністю від ста до чотирьохсот ват. Цікавою особливістю є наявність діоду байпас, тобто якщо на якусь частину панелі не буде потрапляти сонячне світло, то вона просто не буде використовуватися, що підвищує її ка ка де. Щодо додаткових батарей EcoFlow Extra Battery, то вони збільшують ємність зарядної станції вдвічі, чим забезпечують ще довше живлення ваших пристроїв. Smart Extra Battery заряджається і розряджається паралельно з зарядною станцією, зберігаючи однаковий заряд станції та додаткові батареї. Підіб'ємо підсумки. EcoFlow Delta два та EcoFlow Delta два Max дуже приємно вас дивують своїми можливостями. Це вже не звичайні павербанки, а пристрої, які здатні утворити цілий комплекс автономного електроживлення, що вимагає лише мінімального втручання власника. Єдиний, але вельми вагомий мінус – це дуже висока ціна обладнання EcoFlow, але тут уже нічого не вдієш, хороший товар не може коштувати копійки. Нагадую, що Безпека Клуб є офіційним партнером компанії EcoFlow на території України, тому ви завжди можете розраховувати на технічну підтримку та офіційну гарантію. Якщо у вас залишились запитання, пишіть їх у коментарях. Не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Будьте в безпеці! Слава Україні!